Діафрагмальне дихання – це єдине фізіологічно правильне дихання, коли ми робимо глибокий вдих на повні легені і достатньо насичуємо організм киснем. І даємо гарний потік повітря для виходу, тому що ми пам'ятаємо, що голос – це озвучений видих. І якщо ми хочемо звучати красиво, потужно, впевнено, нам для цього треба гарний потік повітря. І тільки діафрагмальне дихання нам це забезпечує. М'яз діафрагми у нас знаходиться під нашими ребрами. І, на жаль, у багатьох людей зараз є звичка взагалі не задіювати роботу м'яза діафрагми, тобто дихати лише на якийсь незначний відсоток, не на всі сто відсотків. Дихати ось так поверхнево. А дійсно зробити глибокий вдих ми можемо тільки діафрагмально. Коли ми робимо глибокий вдих, у нас відбувається ось тут ось такі цікаві рухи. Ось так виглядає діафрагмальне дихання.